Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам кілька варіантів приготування цвітної капусти в мультипечі. Цвітна капуста – це чудовий овоч, який багатий на вітаміни та мінерали. Завдяки мультипечі ці всі вітаміни зберігаються. Цвітна капуста дуже низькокалорійна, тому вона є чудовим вибором для тих, хто намагається схуднути або підтримувати себе у формі. Сьогодні я приготую кілька варіантів цвітної капусти і покажу вам, як додати капусті смаку та аромату за допомогою різних спецій та трав. Тож, поїхали! Перший рецепт – це стейки з капусти. Нарізаємо шматочками приблизно 2 см. Стараємося, щоб вона не розпадалася, була таким суцільним. Викладаємо ці шматочки в мультипіч. Виставляємо температуру 5 хвилин 150 градусів. А ми тим часом приготуємо маринад. Для цього нам потрібно вода, гірчиця в зернах, часник, олія, сік лимона, сироп з агави, сіль. Більш детальний рецепт напишу, як завжди, в описі під відео. Відкриваємо нашу мультипіч і ретельно маринадом намащуємо наші стейки з капусти. Використовуємо для цього половину суміші. Виставляємо температуру 7 хвилин 140 градусів, один вентилятор або 10 хвилин 130 градусів. Після цього треба наші шматочки перевернути і знову ретельно змазати залишками нашого маринаду.
Виставляємо температуру 5 хвилин 140 градусів, один вентилятор або 10 хвилин 130 градусів. Друзі, капуста вийшла така хрустка, маринована. Мені вона дуже смакує, моїм дітям теж подобається. А от подружка сказала, що якась вона сировата. Тому, якщо ви полюбляєте більш таку м'яку капусту, раджу вам її трошки пропарити перед тим, як готувати. А от наступний рецепт дуже сподобався моїй подрузі, на відміну від мене. Вона з'їла повну тарілку цієї капусти і попросила ще добавку. Це я веду до того, що всі ми різні, тому треба пробувати, куштувати різні рецепти і вибирати той, який вам смакує найбільше. Для наступного рецепту я буду використовувати залишки з попереднього блюда. Тобто та капуста, яка у нас трохи розкришилася. Якщо у вас є ціла капустинка, то раджу нарізати більшими шматочками, вона тоді буде виглядати набагато краще. Капусту порізали, додаємо олію і ретельно це все змішуємо. Викладаємо цвітну капусту в форму для запікання і виставляємо температуру 10 хвилин 200 градусів. Всередині приготування треба капусту злегка перемішати. А ми тим часом приготуємо наш кремовий соус. Для цього нам потрібно масло, борошно, молоко, сир грюєр, це такий швейцарський сир. Вибачаюсь, якщо вимова не така, я використовувала чеддер, пармезан, свіжий тим'ян. Більш детальний рецепт напишу внизу під відео. Соус будемо готувати на плиті, тому що його треба підігрівати. В маленькій посудині розігріваємо масло, додаємо борошно, молоко і це все ретельно доводимо до кипіння, обов'язково помішуючи. Одразу додаємо суміш наших приправ і сир. Все ретельно перемішуємо до однородної маси. Виливаємо наш соус в форму для запікання і ретельно, обережно перемішуємо з капустою.
Виставляємо температуру 20 хвилин 160 градусів. Всередині приготування треба обережно ще раз перемішати. Ось така у нас вийшла ніжна кремова запіканка з цвітної капусти. Для наступного рецепту нам знадобиться карі, крохмаль, борошно мигдалеве, я використовувала звичайне борошно, соус гострий, це хто полюбляє, паста томатна, сіль, мед. Я буду використовувати сироп агави. Я вже говорила, що я не вживаю мед в блюдах, які будуть нагріватися вище 40 градусів, тому що від такого меду ви отримаєте більше шкоди, ніж користі. Оцт яблучний, соус соєвий, олія. Більш детальний рецепт, як завжди, напишу в описі під відео. Все це ретельно змішуємо і виходить у нас такий маринад. Цвітну капусту розрізаємо на невеличкі шматочки. З'єднуємо з нашим маринадом і ретельно перемішуємо. Зверху можна посипати сухарями для паніровки. Це вже за бажанням. Як я вже говорила в попередньому рецепті, хто полюбляє більш м'яку цвітну капусту, то перед цим треба її пару хвилин проварити. Викладаємо в мультипіч і виставляємо температуру 15 хвилин 180 градусів або 190 градусів 11 хвилин. Друзі, ось такі рецепти сьогодні у нас були. Всім, як завжди, дякую за ваші коментарі, за ваші підписки, лайки. Мені дуже приємно. Всім смачного і до зустрічі!